Ось таку дорожню розмітку побачили на початку осені акерманці. Майже біля кожного навчального закладу та у місцях великого скупчення людей комунальники вималювали зебру. Але так активно працювали, що навіть не помічали ніяких перешкод, які згодом побачили місцеві жителі. Але ці незручності досить швидко виправили. Як розказує Альберт Алтухов, у міському центрі благоустрій є свої спеціалісти, які наносили розмітку на дорогах.
Не понравилось мне это. Я говорю, вы знаете, мне не нравится.
Та місцеву владу така робота не влаштувала. У пошуках якісної зебри у місті знайшли нову фірму.
Они наняли фирму одесскую. Она приехала, сделала нам часть работ по Приморской и Школьной. Но вредный я, нудный, не понравилось мне это. Я говорю, вы знаете, мне не нравится. Разметка стирается, разметка, не нравится мне эта разметка. Они пригласили кировоградскую фирму, которая сделала нам по Измаильской.
Однак і роботою приїжджих фахівців заступник мера залишився незадоволений. Посадовці почали вишукувати вихід з ситуації. Спеціалісти розповідають, що у Білгород-Дністровському будь-яка фарба на дорозі буде виглядати неякісною. А все тому, що у місцевості багато піску. А укупі з дощами усі намагання будуть зведені на нівець.
Пробовали разную краску, думал, может быть, это мы виноваты, что мы такие плохо работаем. Вот были еще две специализированные фирмы, и качество то, которое хотелось бы увидеть, у нас не получается. Поэтому было предложение Гины Николая Федоровны о том, что давайте сделаем пешеходные переходы в термопластике.
Таку пропозицію озвучили на черговому засіданні виконкому та попросили по цій статті розходів дофінансування на суму 379 тисяч гривень. Депутати теж дали згоду. Як каже Альберт Алтухов, дорожня розмітка з термопластики може служити від 3 до 5 років.
Гина Николая Федоровна о том, что давайте сделаем пешеходные переходы в термопластике.
А от як скоро такі зебри з'являться у Акермані, покаже час. Олена Малайван, Андрій Романовський, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.